Ми у лідерах: більше двох десятків новостворених громад вже господарюють по-реформаторськи. Серед тих, хто з дотаційного району став прибутковою об'єднаною тергромадою, Стара Синява. Тут вже освоюють кошти на освітлення та дороги не лише з Європейського Союзу, а й за рахунок нових інвесторів. До того ж, в рамках реформи частину фінансування громада отримала і на зміцнення інфраструктури.
Перше, ми сьогодні змогли зробити собі перевиконання, яке склало 3,5 мільйони гривень за 6 місяців. Перше, ми можемо вкладати на соціально-економічний розвиток нашої території, нашої громади, що зможемо зробити в кожному населеному пункті. Стараємося це виконувати.
Всього ж в нашому краї виявили бажання об'єднатися 22 тергромади. Тут вже пройшли вибори старост. Та незважаючи на лідерські позиції області в напрямку децентралізації, існує і ряд проблем. Серед них нестача кадрів у сільських громадах.
При всіх об'єднаних громадах створені виконкоми, і чисельність службовців виконкомів дуже відрізняється і залежить від розміру громади. Найбільше службовців у Волочиській громаді 99, а найменше в Китайгородській та Понінківській.
Нині освітній марафон щодо переваг децентралізації набирає обертів. За півроку Асоціація міст України та спеціалісти Офісу реформ планують зробити 50 виїзних консультацій по нашій області.
Вперше за 25 років в нас держава надала на місця і фінансові ресурси, і повноваження, які вони можуть реалізовувати і враховувати і думку населення, і залучати їх до процесу управління.
З-поміж виділеного державою 1 мільйона гривень Хмельниччина через швидкі темпи проведення реформи отримала на її втілення більше 20%. Та зупинятися на цьому в Агенції регіонального розвитку не збираються.
Хмельниччина дійсно є першою по багатьох показниках. Це площа об'єднаних громад, це кількість сільського населення. У нас найбільша кількість в Україні. І ми не збираємося зупиняти цей процес.
Тетяна Москальчук, Роман Шевченко. Новини, телеканал TV7+.